Ви, напевно, вже всі знаєте, що до нас приїхали нові Ergo серії Q L E D плюс. Перше, що вас здивує, ну, по-перше, п'ятдесятка зараз коштує дешевше, ніж сорок трійка. На Чорну п'ятницю п'ятдесяточка коштує вісімнадцять п'ятсот. Ось така знижечка. А сорок трійка коштує дев'ятнадцять тисяч. Ну, то таке, ціни вирівнюються, подорожчає п'ятдесятка і все буде норм. Але якщо вам треба п'ятдесяточка, зараз крута ціна. Але, друзі, я хоч що хотів сказати. Подивіться, друзі, на дизайн. Металевий, красивий дизайн. Подивіться ще сюди. Ось бачите оцю е, штучку? Це мікрофон. Тут вбудований мікрофон, ви можете керувати без пульта. Пульт також оновили. Тут датчики освітленості стоять, телевізор сам підлаштовується під вашу картинку. Але, друзі, я можу сказати, що я давно не бачив такого красивого матового екрану. Позаду мене зараз освітлення, я вам махаю рукою, можу помахати.